Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, ви задаєте питання таке, е, вірніше, ви просили розглянути таке питання. Галина Трет'якова вносить в парламент ініціативу про скасування довічних виплат військовим. Давайте подивимося це питання. За якої вказівки вона це робить? Взагалі, це питання трошечки розглянути. З якого це чуда? По-перше, зберегти гроші, бачите? Приховати, навіть не те, що розберегти, тут навіть е, зберегти, приховати, вкрасти, щоб вони десь пропали. Е, заблокувати, заблокувати е, виплати, ось тут конкретно іде заблокування виплат, да, ось заблокування виплат е, військовим, конкретно йде. Гроші притримати десь. От, от не розумію. Давайте подивимося, чи пропустить цей, це, ну, таке невидано таке. Це вже, знаєте, це вже конкретне неподобство. Давайте, чи вони просунуть це, протиснуть це, чи як. Будуть працювати, будуть, будуть, будуть тягнути гуму. Будуть. Ой. Виглядає, що протягнуть. Виглядає, що протягнуть цей закон. Давайте, як це подобається нашому народу України. Ви знаєте, а люди зараз зайняті. Люди зараз зайняті іншими справами. Зараз я подивлюся. Люди зайняті іншим. Таке враження, ви знаєте, в багатьох людей якась ностальгія за минулими часами пішла. От не розумію. Зараз подивимося. Ну так, да, війна, війна, військові. Зараз, знаєте, люди не знають, виживуть, не виживуть, виживуть, не виживуть, як буде далі, як буде майбутнє взагалі. Люди зараз зайняті більш виживанням. Да. У них зараз не ці. Ой, правосуддям. Але ви знаєте, я так скажу, що народ буде виборювати своє. Народ буде повставати, ну, можливо, не зараз, а трохи пізніше. І ось ці враження, які, будемо так казати, такі, як ця Третьякова, ось, будуть е, виборювати. Злість, це накопичення злості йде. Ось ця реакція вірніше, не реакція, ось це, що вона закликає, додає, додає таку ініціативу, що треба припинити і тому подібне, це викликає злость у населення. Те, що ми бачили, це якась категорія людей. А, можливо, вони, знаєте, якось думають, що якісь закони вони перепишуть, щось вони зроблять, що народ не буде бездіяльний, що народ не буде повставати, що українці будуть мовчати. Проковтнули і промовчали. А ось мені карти показують, що українці не будуть мовчати. Рано чи пізно повстануть. Ось якось так я це бачу. Люди будуть... Ну, це, це вже ну, конкретно, відверто вам скажу, конкретне неподобство. Гаразд, мої дорогенькі, виглядає, що це недобре, жареньким пахне. Просто так. Невже вони думають, що народ це стерпить? Що вони думають взагалі? А вони нічого не думають. Вони думають, от живу сьогодні і зараз, а там хоч... Да, у них, у них якось, ви знаєте, зараз треба вкрасти, сьогодні треба вкрасти. Живуть, ви знаєте, сьогоднішнім днем таке враження. Їм паралельно, що буде завтра, з одної сторони. А з другої сторони, бачите, можна і за кордон втікти. Ось, ось. Можна втікти і за кордон. Нема проблем. Безстижі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.